Церкву, пасочки посетити потрібно, е, купляємо не по чим, на жаль, не самі, е, крашенки готуємо, ковбаску, збираємося родиною. Сім'я, рідні, традиції все, що пов'язано з сім'єю. Піти в церкву, традиція, напевно, таке. З, з родиною зустрітися. Зустрічати великдень, Шевченківському гаю, бо це щорічне дійство в нас, і ми всі з друзями збираємося там. Ось після церкви, власне, і цю гаївки. До дочки. Дочка в основному готує. Я біля них. Традицій особливих немає. Паску сядити в церкві і поїсти. Ну, це обов'язковий похід в церкву, збирання всіх рідних потім за столом. Ну і Відпочинок на природі ми збираємось, як зазвичай там всі родичі з'їжджаються до нас, і ми святкуємо всі разом. Наша сьогоднішня поїздка це в рамках уже святкування Великодня. Ми вирішили зробити собі такий подарунок і приїхати в Ужгород. Підемо, як зазвичай, святити пасочки.